Усім привіт! З вами Миколай двісті двадцять вісім. І може у вас виникне питання. Миколаю, де ти був? Я вам відповім. Я хворів, я вчився, я гуляв, я кохався, і мені було лінь. Все, пояснив. Тепер ідіть нахуй до біса. Або, іншими словами, гарного вам часу. Бо ви зараз на ролику ДжоДжо два, частина два. В минулій частині ми познайомилися з двома прекрасними персонажами – Джозефом Джостером та Цезаром Цепеллі. Вони обидва володіють мистецтвом хамон, старовинне мистецтво, що допомагає здолати вампірів за допомогою людських зусиль. На початку своєї ітерації в сюжет вони не дуже ладнають один з одним. Але все ж вони зможуть поладнати далі по сюжету. Це буде дуже гарно розкрито, але я б не назвав взагалі ці відео дуже сильним розповіддю аніме неймовірні, про неймовірні пригоди Джоджо. Але все одно, вони дуже, вони спочатку не дуже близькі і не дуже довіряють один одному. Але в процесі вони, як я сказав, стануть поважати один одного і будуть вважатися найкращими друзями. Тож Джозеф Джостер і Цезар Цепелі відправилися до Риму, бо в Римі знайшли ще декількох людей в колоннах, як і Сантану в минулій частині. Що ж, Джозеф і Цезар Цепелі поїхали до Риму, де їх супроводили італійські солдати, на той час теж фашисти, як і німці, бо такі були історичні реалії. Що ж сказати? Сказати нема чого. А власне, пан Спідвагон дуже добрий пан. Зараз я вам намалюю пана Спідвагона. От, бачите, ну він трохи нижчий, бо ці два білбабеса, ну вони дуже високі. От у нього дуже шикарний капелюх, він там у нього, якщо я правильно пам'ятаю, він у нього мозаїку йде, він там якісь квадратики чорні, якісь білі. Ну, коротше, дизайн у персонажів — це одна з най... одна з найсильніших сторін взагалі аніме про Джоджо. Про неймовірні пригоди Джоджо. І от зліва нас привів це великий наш пан Спідвагон до Риму. А в Римі уся наша компанія пішла до печери під центральним фонтаном у Римі. Ну, в коментарях, звісно, ви можете написати, як називається фонтан в центрі Риму. І от, Італійські солдати світять на людей з колон ультрафіолетовим промінням, бо це майже сонячне проміння, тож воно, напевно, має шкодити. Але так стається, що камінь, люди із колон вилізають. І в той момент, коли заходять Джозеф, Цезар та пан Спідвагон, то нас зустрічають саме ці троє. ей сі ді сі, Карс і Вам. Вони не просто так, я їх зобразив з коричневою шкірою, бо у них шкіра іншого кольору, не людського. Звісно, бо вони люди із колон, або просто вампіри. Але не дозвольте вас обминути просто їх виглядом і кольором шкіри. Вони, незважаючи на все, набагато сильніші, ніж здаються. І от Цезар і Джозеф пробують якось, якось перемогти цих людей, але у них нічого не виходить. Цезар отримує дуже важкі рани від Вама та ей сі ді сі. Але Джозеф, використовуючи свою хитрість, зміг хоча б нашкодити Ваму, що було доволі неймовірно, враховуючи рівень володіння Джозефа Хамоном, а саме ніякий. Тож Вам уклав угоду із Джозефом, що він має місяць, аби натренувати свій хамон до такого рівня, аби він міг змагатися із Вамом на рівних. І для того, щоб угода була чесною, Джозефу Джостеру на, на його горло Вам наклав кільце, яке через тридцять днів просто розчиниться і все, і воно стане отруйним, тому, власне, воно й зелене. Але ей сі ді сі вирішив підключитися до такої форми розваги, тож наклав він своє помаранчеве кільце на серце Джозефа Джостера, яке б через місяць теж просто б стиснуло йому всі, йому головну артерію, яка йде до серця. Тож Джозеф помер би доволі безболісно. І так, ей сі ді сі, Карс і Вам відправилися на пошуки. А на пошуки чого? Ви дізнаєтеся в наступній частині. В наступній частині. Бо в наступній частині я вам представлю нових персонажів. Вибачте, якщо відео було занадто коротким, але це тільки початок. Тож, бажаю вам всього найліпшого, не хворійте і йдіть.